Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Пустовійтове.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Село Пустовійтове знаходиться в Кременчуцькому районі Полтавської області.
Відстань до Кременчука – 35 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продається будинок в селі Пустовійтове за 26 кілометрів від міста Кременчука. Загальна площа будинку 56,5 квадратних метрів, два поверхи. Цегляний, дах шиферний. Двір навколо будинку 0,14 гектар, багато фруктових дерев, є сад. Город 0,29 гектар, окремо обгороджений. Кінець городу виходить на річку, можна рибалити. Пічне опалення, є свердловина. У будинку є санвузол, душ, бойлер. У будинку окремо кухня, кімнати, санвузол. Будинок двоповерховий, житлова частина на першому поверсі. У будинку ламінат та металопластикові вікна, нові міжкімнатні двері. На вулицю виведення води для поливу городу. У будинку залишаються всі меблі. Кухня повністю обладнана. На подвір'ї – господарські будівлі, гараж під машину. Гараж – окрема споруда, з одного боку скрізь для машини, є льох, можливість інструментів. Є окремо вхід із іншого боку, приміщення для зберігання дров. У дворі багато фруктових дерев, є криниця. Є повне відео вдома, саду, ділянки. Окремо надішлемо.
Ціна 19 300 доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.